Всечесні отці, дорогі браття і сестри, наближається свято первоверховних апостолів Петра і Павла, котре ми світло вшановуємо дванадцятого липня. Для нашого храму і для нашої парафії цей день є храмовим святом. Тому я гостинно хочу запросити усіх священиків та жителів нашого міста і району для спільної молитви, котра відбудеться дванадцятого липня в одинадцятій годині. Я щиро хотів би побачити всіх, духовенство, вірних, для того, щоб спільно разом в цей день розділити з нами духовну радість, для того, щоб вознести молитви наші до Бога за наше місто і за нашу Україну. Особливо в цей період ми оцінили значення слова «мир». Тому я хотів би, щоб цей мир панував між нами, щоб ми любили один одного, щоб ми цінували цей мир, щоб ми єдналися і ставали однією громадою, яка вимолить у Бога спокою і Божого благословення. Прошу всіх до спільної молитви.